Троє загинули, тринадцять поранені, у тому числі четверо дітей. Російська ракета поцілила у житловий будинок в Кривому Розі. Загинула шістдесятичотирирічна жінка та подружжя. Станом на дев'ятнадцяту їхній маленький син усе ще лишається під завалами будинку. Марія проживає у другому під'їзді цього будинку. У її квартирі вибило вікна. Вона та чоловік отримали поранення.
І сіли з дитиною ж уроки робити. Коли як бабахне, хорошо, що були рядом коло коридора. Ми ж, щоб не в коридор вискочити, двері заклинули, не могли вийти. Стекла всі воно повибивали, ми на другому етажі. І з тої сторони теж балкон все повибивало. Чоловік, дитина, двоє дітей, одній дев'ять, одній чотири. Мама сімдесят два роки, сестра інвалід з дитинства. А у чоловіка сквозне в ногу.
Анатолій – водій благодійної організації «Врятуємо Україну». Приїхав до будинку, аби допомогти людям евакуюватися.
Ми евакували людей, вже перевезли в стареньких бабушок, діток вивезли відсюди. І на даний момент ждемо слідуючих людей.
На місці продовжують працювати рятувальники. Також росіяни поцілили по об'єктах критичної інфраструктури у Нікопольському та Криворізькому районах.
Серйозні руйнування у нас і на об'єктах критичної інфраструктури. У Нікопольському та Криворізькому районах поранені троє працівників електропідстанції. Зараз вони знаходяться у лікарні.
Через обстріли у місті відбуваються відключення електроенергії. Під час удару у шахтах перебували п'ятсот дев'яносто шість працівників. Більше сотні з них вже підняли на поверхню. Укренерго оголосило надзвичайну ситуацію. Україна втратила понад п'ятдесят відсотків споживання енергосистеми.